Всім привітик! Сьогодні буде невеличка розпаковочка ось цього замовлення компанії dr.Clinic. Замовлення я робила по каталогу ще лютого. Це моє теж особисте замовлення, тому що практично всі замовлення на клієнтів я відправляю відразу на їхні поштові відділення. До речі, дуже зручно. І так, нові каталоги весняні. Я вже подивилась, там так багато новиночок, обов'язково вам зроблю відеоогляд. І так, що ж в замовленні? В замовленні, до речі, є новинки. З них, в принципі, мабуть, і почнемо. Ось такий у нас з'явився засіб. Це засіб для хімчистки. Бачила вже багато відгуків від колег і тому взяла собі. Його можна використовувати в машині, чистити коврики, там, дивани, застарілі плями пробувати виводити. Не знаю, буду пробувати, буду тестити. Тут 500 мл. Так, ще одна новинка. Ось така <laughs> величезна банка, щоб ви розуміли, вона ось в два рази більша. Да? Тут у нас літр. Це очисник для скла. Іде весна, вікна <laughs> потрібно мити. Зараз саме починається сезон вікон, тому взяла собі ось таку цю величезну баночку. Так, далі взяла собі кондиціонер для білизни. Він у нас був, але тут оновлена формула і оновлене пакування. Ось так от виглядає, запаковано все. Ну, в принципі, скажу, пакування дійсно зручніше, тому що ось в мене є кондиціонер ще старий упаковочці, там зовсім капля лишилася. І тут оцей от закривашка не дуже зручна була, цей корочок. Тут зручно, правда, менший об'єм. Ну, буду пробувати, тестити, тому що цей мені загалом подобався, він має ненав'язливий аромат, такий ніжний квітковий, він не дуже інтенсивно чується на одязі, і він такий, ну, реально мені подобався. Ну, будемо пробувати новинку нашу. Так, що ще в замовленні? У мене в основному в замовленні більшість товарів для дому <laughs> останнім часом. Так, дуже довго в нас не було в поставочці цього засобу. Це засіб для видалення жиру, саме такого свіжого жиру із нержавіючих поверхонь. В принципі, де я його використовую? На кухні, плита, сковорідки мити, тобто він такий безпечний, він не ядючий, і він, в принципі, ось цей свіжий жир досить класно прибирає, тому що, ну, от, миючий засіб все одно не так гарно прибере. От, а оцей подобається. Для застарілих забруднень, для застарілого жиру, пригорілого такого, в нас є інший дуже класний засіб. Ось, а це я взяла собі такого помічника на кухню. Дуже він мені реально дуже довго його не було. Дуже довго чекали поставку машини, от нарешті з'явився, я собі <laughs> зразу ж замовила. Так, взяла собі новий шампунь. Це у нас є така серія рослинних шампунів, є з чорним чесником, є з аргановою олією, є з екстрактом яблучного оцету, саме його я і взяла. У нас був ефір від експерта, і вона нам пояснювала, що Цей шампунь дуже добре має підійти для волосся, яке тонке, ну, моє <laughs> волосся, сама волосина тоненька. Тонке і коли шкіра голови швидко жирніє. Він добре прочищає, делікатно, не пересушуючи волосся і шкіру голови, і в той же час не обтяжує волосся, тому для тонкого, правда, має підійти добре. Я буду тестити, тому що я його ще не пробувала, <laughs> взяла собі вперше на пробу. Так, засіб, на який я давно дивилася, але трошечки жаліла грошей. В минулому місяці на нього була акційна пропозиція, воно була суперціна. Це кисневий плямовивідник. Ось тут у нас цілий кілограм засобу. Ось бачите, він такий запломбований, що він не відкривався ще. Такі засоби, чим класно виводити от застарілі плями, там рушнички, якийсь одяг, наприклад, білий чи світлий, та й навіть кольоровий. Плями добре відстають. Я аналогічним користувалася, і в більшості випадків я його, звісно, використовувала на кухонні рушнички, тому що вони завжди не дуже в гарному стані і дуже важко відпираються навіть в дуже гарячій воді, і навіть після замочування. А ось такі порошочки дуже класно справляються. І чим мені ще подобається, зазвичай кисневі порошки використовують при дуже високих температурах. Тобто температура від 90 чуть ли не кип'яток лють. І не весь одяг, не всі тканини <laughs> люблять високу температуру. А що мені тут подобається, що він починає вже діяти при 50 градусах. В принципі, можна і при 40, тобто таку добре теплу воду, не обов'язково гарячу. Звісно, коли гаряча, то буде кращий результат, але працює і при 50 градусах, що, на мою думку, важливо. Так, далі взяла собі ось таку штучку, це патчі на прищики. Я прямо зараз і розпакую і покажу, як воно виглядає, бо я ще таких, не бачила. Ага, їх потрібно ось тут розривати, і там таких 10 патчів. Слухала нашого експерта, і дівчата хвалилися в чатах, що дуже гарно працює. От, наприклад, коли помітили в себе ввечері якийсь прищик такий, чи набирає запалення, да, можна дістати ось таку наклеєчка є, вона така прозоренька, клеїмо на прищик, і на ранок дівчата розказували чудеса. Будемо пробувати, тому що в мене періодично бувають якісь такі підсипання. Цікаво буде спробувати, як він працює, чи дійсно такий результат у мене буде. Ось. У нас в минулому місяці була дуже-дуже класна акція на масочки для обличчя. І я собі взяла 4. І зараз їх зараз, до речі, вони на складі відсутні, чекаємо наступну поставку, тому я вже <laughs> запаслася. Мені що подобається, їх можна брати десь з собою в дорогу. Ми зараз у нас якби іде знову весна-літо, і ми, напевно, знову будемо кататися Київ-село, тому, щоб не забувати про догляд за обличчям, хоча б раз в тиждень, чи раз, чи два рази в тиждень буду намагатися <laughs> робити масочки для обличчя. Так. І це ще не все.
Я в попередніх 2 місяцях закрила статус перший партнера і отримала від свого наставника в подаруночок ось таку чашечку круту dr.Clinic. Вона в нас доступна до замовлення, в каталозі ціна її, здається, 69 гривень. Ось тепер буду мати таку чашечку. Ось. І ще не все. За статус свій я ще отримала ось такий іміджевий бокс. Я думала зняти на нього окремий огляд, зробити таке відео, але зараз не бачу сенсу, тому що в нас з березня місяця змінюється маркетинг-план, і за першу сходинку у нас не буде ось такого б'юті-бокса, от, але буде грошова винагорода, що теж дуже приємно. Тому зараз швиденький огляд, що в цьому б'юті-боксі. Так. Аба. Так, тут у нас є на пробнички кремів різних, і колагеновий, і вітамін С, і сонцезахисний. Так, пробнички. Далі ось така брендована ручка, блокнотик. Буду замовлення записувати. Дивіться, ну, прикольний, в принципі, зручний, невеличкий, можна в сумочці носити з собою. Так, це у нас бальзам для губ. До речі, <laughs> давно на нього дивилася і дуже добре, що закрила цю програму і встигла взяти. Цей б'юті-бокс, іміджевий бокс, за 1 гривню мені прийшов, щоб ви розуміли. Цей бальзамчик ще й, крім того, що він зволожує губи, він ще й має SPF-фактор, тобто він буде захищати від ультрафіолетового випромінювання. У нас іде весна-літо, тому дуже актуально зараз. Подивимося, як він виглядає. Ось такий бальзамчик. Ой, дуже приємно пахне. Так, я такі штучки люблю, тому що в мене губи часто сохнуть, сухі, пересушені, тому такими штучками я користуюсь постійно, тому дуже-дуже актуально вийшло. Він, до речі, в каталозі продається, можна придбати, по-моєму, 129 гривень. Так, тут у нас програма «Стартуй» для новачків. Усі наші нові консультанти, всі ті люди, які реєструються, хтось для роботи, хтось для продажу продуктів, хтось просто для того, щоб свій сімейний бюджет заощаджувати і купувати зі знижкою. А всі ці люди отримують за свої замовлення подаруночки, і ці подаруночки у нас розраховані на 6 місяців. І ось ці листівочки. Далі маркетинг-план. Маркетинг-план <laughs> поки ще попередній, у нас вже діє новий. Але хай буде, для порівняння згодиться. І каталог. Так як замовлення я оформляла в лютому, то відповідно тут каталог лютого. Ну, логічно. Таке невеличке в мене замовлення. Сподіваюся, вам сподобалась така розпаковка.
Під описом відео, як завжди, залишу посилання на реєстрацію, тому що кожен із вас може самостійно собі купувати товари зі знижкою і більше того, як це робити, як оформляти, всі моменти, я все з цим допомагаю, супроводжую, про все розповідаю. І перше замовлення ми взагалі бажано <laughs> робити зі мною одночасно, тобто в телефонному режимі чи в режимі переписування, для того, щоб я би змогла проконтролювати, щоб новачок зміг забрати всі свої подарунки і правильно скористатися всіма акціями. Ось так. Тому, якщо ви, наприклад, хвилюєтеся, що ви не зможете самостійно оформити замовлення, зможете. Я вам в цьому <laughs> обов'язково допоможу, тим більше у нас дуже багато є різних навчальних відео. Тому залишаю опис, залишаю посилання на свій Інстаграм, на свій Фейсбук і контактний номер телефону. Дякую за перегляд!